Так. І шарю посилання на файл, в якому ми будемо працювати. Так, секунду. Оп, оп. Я пошарю його в каналі. Е, Так, можете переходити по ньому і зразу скажіть, чи є доступ до редагування. Так. Can you, can you, can you, can you? This person still can є доступ.
Е, Є доступ, да.
Все, супер. Отже, чим ми будемо сьогодні займатися? У нас була тема типографіка, і завдання у вас було створити, типу, якби стилі тексту і е, їх застосувати в статті. Е, ми сьогодні будемо практикуватися не на статті, а на більш якби ю ай-них елементах. Таких я підібрав вам е, чотири різних ю ай-елементи. Це просто комент, комент, секція з найчастішими запитаннями, потім картка і модальне вікно. І ваша задача буде сьогодні створити ось ці чотири елементи і застосувати стилі тексту, які я вже тут створив. Тобто вам не потрібно щось своє створювати нове, тут же є все, що потрібно. Заголовки, підзаголовки, body, overline, цей підпис, все, все вже створено, вам, вам просто потрібно правильно застосувати, скажімо так, кожен стиль тексту в цьому ю ай-елементі. Я виніс зверху просто скріншоти того, як кожен з цей, з цих, з цих ю ай-елементів може виглядати. Ось. І, а на цих секціях а, Тут просто я виніс контент, е, який е, просто має бути в цьому U I-елементі. Ось, наприклад, у нас є комент. Е, так, комент, і в нас в коменті має бути аватарка, має бути ім'я, має бути час, коли цей комент був запощений, саме комент, сам комент, текст посилання, ось, і іконка. Ой, тут не, не та іконка трошки. Давайте я заміню. Так, давайте я заміню іконку. І ось це все вам потрібно зібрати докупи, об'єднати і стилізувати. Ось, щоб це було схоже, схоже на комент. І так потрібно зробити з кожним, ну, з цими чотирма елементами. Ось це буде, ви будете це самостійно зараз робити. Так, є питання по завданню, все зрозуміло на даний момент? Ні. Так.
А ну ще раз можеш по, по... Да, не дуже зрозуміло. Тобто ми повинні повторити, да?
Дивіться, я вам зібрав, ну, по, що, що повторити, ти маєш на увазі?
Ну, саме ось е, там, де фото, де комент, е, компонент.
Ага, ось на, на цьому зображенні це приклад того, як цей U I-елемент виглядає, так? Тобто це не обов'язково повторювати, можете, можете зробити щось схоже, так, в принципі, можете опиратися на цей, е, я думаю, так, можете на це опиратися.
Мгм.
Ось, взяти ці е, елементи, ось, які на фреймі тут, е, і об'єднати їх, ну, тобто згрупувати ось таким чином, щоб це було схоже на комент, і примінити ті стилі а, тексту, які ви вважаєте підходять тут. Тобто, і ці стилі вже, вже створені, тобто ви обираєте щось з того, що вже є в файлі. Ось, ось тут. І...
Так, нам просто потрібно взяти, наприклад, е, зробити те ж саме, аналогічно, але взяти не аватар, тобто якийсь там аватар, не знаю, не name, не Вебстер Марлі, а там привіт, та чи що.
Ні-ні-ні, ви, ви копіюєте це просто. Ви просто берете, оп, Перетягуєте або контрол-C, контрол-V е, на свою робочу область, тобто ви займете якусь тут секцію, е, ось, і скопіюєте це собі, і далі вже вам потрібно е, скомпонувати, скомпонувати і примінити, і додати стилі тексту.
Стилі.
Так, щоб стилі тексту були е, відповідні. Ось. Е, так. А,
Хтось здвинув е, текст.
так. Добре. І це а, по коменту, по, а, значить, е, цим а, питанням. Значить, тут а, в цих а, я трошки, е, трошки розповім про, про цей ю ай-елемент, тому що він не завжди, якби, ем, всі знають, як це називається. Ось це називається акордеон. Тобто е, він працює таким чином, що е, ну, частіше за все ось ці секції з питаннями на сайтах робляться ось цим ю ай-елементом. І він працює таким чином, що у нас є секція типу з питаннями, питання один, два, три. І при, коли ми нажимаємо секцію, вона розкривається, і ми бачимо типу відповідь на це питання. І тут е, ось цей контент, який я вам підготував, і іконки, відповідно, вони розраховані на ось такий ю ай-елемент, на акордеон. Тобто у нас є title, в принципі, всієї секції, є потім питання, одна відповідь на питання, ну це типу description, ось, тобто якби одна секція має бути відкритою і стрілочки для кожної секції. Ось, відкрита, закрита. Так, а з картками, я думаю, зрозуміло, що таке картки. Всі, все всі бачили. Е, так. І модальне вікно просто, просто попап. Тобто, ось по такому прикладу можна його зробити. Типу, ось тут е, трошки інший, а, трошки інший текст, трошки, трошки інший, а, якби цей. Так. Ой, стривайте, стривайте. Тут щось не, щось не те. Я написав, мабуть, це з минулого слайду.
Ем, так, а, коротше, давайте ви почнете робити перші три, а я тут заміню трошки текст, тому що я бачу, я щось тут щось наплутав. В принципі, по, по цьому зрозуміло. Так, стривайте, ви, у вас буде зараз час на самостійну роботу. Зараз давайте розберемося, чи, ну, чи ще є питання якісь по завданню. Так?
Поки наче все зрозуміло.
Поки наче все зрозуміло. Супер.
Тобто ми беремо, копіюємо і приміняємо стилі, все.
Так. Так, приміняєте стилі, ну і типу компонуєте це. Тобто, щоб воно відповідно виглядало, як, ну, як на прикладах.
Мгм.
Ось. Е, так, добре. Тоді, тоді я запускаю таймер, і у вас буде на це двадцять хвилин. Ось. А далі ми будемо е, робити огляд і питання, відповіді, можливо, проблеми якісь обговорювати. І все. Ось, я тоді запускаю таймер. Так, так.
Вибачте, а хто забрав компоненти з Common Component? Дякую.